Добрий день, мої милі, мої хороші підписники. Давайте ми завітаємо в магазин Та Да, і я вам зараз покажу декілька акціонних товарів. Зараз йдуть товари зі знижкою на сковорідки. Гляньте, яка вона велика. Тут, виходить, вісімсот сімдесят п'ять гривень коштує, діаметр двадцять вісім сантиметрів. Така. Далі йде крафт п'ятсот сорок гривень. Трошки менше. І от іще є крафт також двадцять вісім сантиметрів. Вона йде сімсот двадцять дев'ять гривень з кришечкою. Бачите, як вона виглядає? Зараз так покажу. О, це я собі таку купила. Ну, доволі непогано. Якраз її вистачає ровно на рік. Оце такі сковородочки. Ну, тут є і без знижок. Великий вибір. Далі, що ми подивимося? О, дивіться, сто п'ять гривень. Салатниця непогана доволі така. Класно. Бачите. Тарілочки. Це тарілка обідня, сто сорок п'ять гривень. Бачите? Гарна доволі. І от також великий вибір посуду. Люмінарк. Ну, це мені подобаються такі тарілочки. Дивіться, які гарні, голубенькі, красивенькі, непогані тарілочки. Що ми підемо далі, походимо по магазину. Подивимося. Ой. От, бачите. Та тут от ложки, поварюшки, акції. Кухонна. Це все для кухні. Дивіться, які ложечки, бачите. чотири гривні. Така ціна. Ножики, ополоники. Дуже великий вибір. Ну, такий магазинчик. Це Та Да. Він у нас дуже-дуже огромний. Тут відділ є для саду і огороду, для риболовлі, також там для зоотоварів. А от зараз весна прийшла, треба брати собі стільчики.
<clears throat> Такі продають, бачите, і другі ще. Вугілля по вісімдесят дев'ять гривень, тут, а, воно, воно там стоїть. От, бачите. Що тут? Зі знижкою йде в цьому тоді. Пакети для мусора по шістнадцять дев'яносто дев'ять. Ну, не прочні. Непогані такі. А ось якийсь відділ є. А, це дитячий відділ. Кому цікаво, у кого є дітки, то все тут є. Пазли. Дивіться, які самольоти для хлопчиків. Непогані ось. Бачите, стільки всього. Вон кеглі, можна навіть в кеглі поіграти. М? Ну, це магазин дуже в нас огромний. Він знаходиться у нас в Полтаві. Хто з Полтави, той знає. Що ми підемо далі, погуляємо. Кульочечки. п'ятдесят чотири гривні. От, бачите, на шістнадцять кілограм. п'ятдесят чотири гривні. Ось купили і ходите в магазин. Вообще сумочку саме вигодно купляти. Таку, ось, бачите, з рибками. Класна сумочка. М? Швабр. Вообще тут море всього. Вон відра. Ну, великий вибір. Пакети майка та да. двадцять сім дев'яносто дев'ять. От бачите, які. сто штучок. двадцять сім гривень. Ну, доволі непогані такі. От бачите, тут є доставка. Ммм, швабра. Ну, тут по акції швабри я не бачу. Тут обичні ціни на ті швабри. Так, губки Таур п'ять плюс один. двадцять дев'ять вісімдесят чотири. І губки тридцять чотири дев'яносто. Це такі на фрукенбок непогані. Це хороші губки.
А це що робить? Каструлі чистить. Ось по акціям йдуть, дивіться. Так, засіб для видалення жиру і засіб для чищення поверхності. От, бачите. Ну, тільки я не можу зрозуміти, яка тут ціна. Ну, я думаю, зараз я клацну і я вам покажу. Тут можна, в принципі, де тут той автомат знайти і подивитись ціну. М-м. Що це його? А, он есть. Сейчас я вам покажу ціну на тому автоматі. Подивитись. Це непогано, два засоби. О, і от ціна. триста п'ятдесят чотири гривні виходить. Це такі засоби для печки і для поверхонь. О, жіноча гігієна. Тампакси дев'яносто п'ять гривень. Та тут просто огромний вибор. Ну, я так, бачите, як позупиняю трошки. А це ті спонжики, ватні диски, сто штук, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят штук. Кофеїн даже є. Бурштинова кислота, магній Б шість, дев'яносто три гривні. Бурштинова кислота сорок три, кофеїн сто одна гривня. Фолієва кислота п'ятдесят два сорок три. А, і от теж. Це все. Лігор. вісімдесят дві гривні, це в кого горло болить. О, тут іще щось. Цукрова паста. Для депіляції сорок дев'ять дев'ятнадцять. А ложка отдельно по получается п'ятнадцять гривень. Так, що це? Беркут.
Kids три шість. Щось я не пойму, що це. Хто знає, що це таке, напишіть мені. Це, мабуть, зубна паста. І це, мабуть, зубна паста, точно. Це зубна паста до Петролея. О, розчоски. Гребінець для волосся шістдесят п'ять гривень. Дивіться, який класний. Бачите? М? Гарний який. Так, мене тут шампуні інтересували. О, тут можна, от, бачите. Ну, це тут заходите, вибираєте шампунь, берете собі на год зразу. Я так завжди беру, взяла на год, закупилась. І все. І єсть. Оце хотіла попробувати, ось іде. Крафтова косметика, шампунь твердий, сто двадцять три гривні. Хто пробував таку косметику? Ну, от є ще по сто сорок дві гривні. А оце ось маска для волосся. сто сорок вісім гривень. Це так. Ну і воно той шампунь, що я професіонал. Профе... Ну там он вверху, бачите, він дуже високо, я не можу його там достати. І от це по акції. Кондиціонери йдуть і шампунь по сто тридцять п'ять двадцять. Можете йти, йти купити, все купити. Прийшла сюди, нікого не було. Тільки это <clears throat> почала розказувати, бігом набігають, так дивляться. І ось класні штуки це в шкаф ставить. Бачите, як гарно. Такі штучки. Жидке мило, та-да, рідке. Рідке мило, та-да. М. Та я так періодично сюди заходжу. Ми тут багато чого беремо. Бачите, в нас ніч. Уже темно, він до дев'яти часу вечора цей магазин працює. Ось так удивительно, музика не грає. Ти туди заходиш, тут музика вічно оре. Можна поговорити, навіть, маю надію, мене буде чути. Сушки. Сушилки для білизни. Ну, віники, соки. Та ми такий купили, мені подобається, класний. Доволі непоганий, бачите, як акуратненько підмів, поставив, наклонятися сильно не треба. Удобно все. А ось мусорочки такі. Відро для сміття сорок сім гривень вісім копійок.
Ще зелененьке, ще таке от є корзина. Це для туалета принадлежності. Що бачите? Туалетний папір. Манекен стоїть, я подумала, що воно стоїть. М? Так що тут багато всього є. Щоточки можна прям купити, щоб зекономити на зимі. Дивіться, який класний. Адідас триста сімдесят п'ять гривень костюм. Чи мастерка? Це, навірно, кофта. Таке. Таке сяке іскусственне. Ну що тут по носкам, по носкам. От, бачите, та-да. По сорок дев'ять шістдесят п'ять фірмові носочки та-да. Такі гарні. Ну, типу тридцять є, ну вони непогані. Доволі така якість. Так що завітайте в Та-да. Будете дуже задоволені. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі. Рушнички. Ну, от віники. Віники для бані. Доволі непогані такі. І давай, давай. Ночуй. М?
Жалко, що раніше не заходили. Спортивочки, конечно. А по чому?
Мило даже є, бачите, мило та-да. дванадцять дев'яносто. Мило господарське, двісті грам, сімдесят два відсотка. Ну, воно гарне. О, кисневий відбілювач. Зараз йде він по акції сто дев'ятнадцять гривень тридцять копійок, один кілограм. Це непоганий. І ось кисневий порошок по двісті дев'яносто одній гривні шістдесят копійок. Це теж непоганий. Ну, це порошки.
М? Ну, ці штуки непогані. Освіжувач повітря, от, тридцять шість дев'яносто. Це для унітаза по сто сорок шість гривень. Ну, так, в принципі, такі ціни. То да. Антижир. О, тут вообще сто дев'ять гривень. А в Екомаркеті там ціна вообще космічна. А в Єві я не пам'ятаю, бо давно там не було в тій Єві. То так. Тут порошки в капсулах. Багатенько, бачите, ціни. Ну, тут в зависимості від об'єму. І перволь, і лоск, і персіл. Для дитячої білизни. Вон, бачите, Новакс. Новакс. Бебі. Ну, я думаю, не знаю. В основному, кажучи, в інтернеті треба заказувати. У нас зайшов в магазин, це все купив. І виходить. За пересилку не платиш. Трішки дешевше. Так що не знаю. Розкритикую зараз інтернет трошки магазини. Ну, не все ти купиш в магазинах. Такі діла. Миючий засіб. Ну, це полиця з миючими засобами. Тут багато всього. А того, що я в А Т Б брала, тут немає. Це шампуні. А чому вологі серветки, інтересно? сорок два дев'яносто і двадцять дев'ять гривень. Це непогані. сімдесят дві штуки. Такі хороші.
О, сілан ополіскувач двісті шістдесят дев'ять гривень. Це так. Недавно з'явилась ікс ікс ель. О, це класно. Це треба брати таку. Її хватить на багато стірок. Так, дивіться, двісті шістдесят шість, два і вісім літра. А вісімсот вісімдесят дев'яносто дев'ять. Ну, те на те виходить, в принципі. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. О, це ще один відділ. Чоботи. Тут чоботів, чоботів куча. Тоджушку можна купити. Бачите, така футболочка. Це нове, все нове. Зараз вам покажу, скільки вона там стоїть. двісті двадцять одну гривню. Сумочки. Це службове приміщення. Це може кого зацікавлять калоші. сто двадцять вісім. О, даже жилетки є, бачите. п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. О, ночнушечки тут. Красота. Бейсболочки. Джинсики.
А, це оцінений товар. Брак. Даже з браком є. О, що це? Крем для рук тридцять шість. Ага, а це що? Неокомплект. Така бутилочка. О, тринадцять гривень. Крем для взуття. Це він просто, що тут наклейки нема, не товарний вигляд. І ось таке плойка. Ну, даже, бачите, полиця є з неоціненим товаром. Тут. Нетоварний вигляд, двадцять штук. двадцять три гривні. О, брак. сімдесят гривень. А так сто двадцять дев'ять, а так сімдесят. Ще покажу. Така штучка. сорок дві гривні. Це я взагалі не знаю, що це, це для діток. Обміну та поверненню не підлягає. О, ящик. Розбитий ящик. Брак. А скільки він стоїть? О, двісті вісімдесят вісім гривень. Надо подивитися, скільки новий стоїть. М? Зонти. Оце таке. Для кухні, для хазяйок. Багато всього, великий вибір. О, такі штучки ємкості для сипучих. сто дев'яносто одна нуль сім. Боже, які вони класні. Гляньте.
М? Це хороші. Мені подобаються такі кольори, оце отак. Власний імпорт. І от, ємкість для сипучих двісті тридцять дев'ять гривень. І от ще двісті сімдесят чотири гривні.